Вітаю самих найкращих на каналі і запрошую до перегляду на побутову хімію в магазині АТБ з 22 по 28 включно акції. Дякую за коментарі і дякую вам дуже за ваші вподобайки. Давайте почнемо із елітки. Дивіться, ось така зева, звичайна, є ще ароматна з персиком, тришарова, 4 штуки, туалетний папір по 86 гривень. Ціна одна і на той, і на той. Я заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. Ціна хороша, але все одно не дешево. Так, добре, серветки зі знижкою антибактеріальні 15 штук за 5 гривень та 40 копійок. В акції ватні палички «Розумний вибір». Тут 200 штук за ціною 15,40. Зараз хороша ціна на серветки паперові двошарові 150 штук в м'якій упаковці по 28 гривень. А ви вже помітили нове пакування? Трішки квіточки інакші. Зі знижкою диски, ой, не диски, а ці ватні палочки 200 штук, своя лінія по 27,80. Ось і диски, вони зі знижкою 80 штук, розумний вибір по ціні 20 гривень та 60 копійок. Своя лінія серветки звичайні одношарові, ось такі рожеві, тут 100 штук в упаковці, 21 гривня. Дитячі вологі серветки 72 штуки, міні-бі за ціною 31 гривня та 30 копійок. Підгузки торгової марки Pampers Premium 279 гривень. Підгузки трусики фірми Pampers за ціною 369 гривень. Для малечі Huggies підгузки трусики 369 гривень. І для самих найменших 250 та 260 гривень для новороджених. А також в акції підгузки для дорослих від Тена, розмір М 30 штук 575 гривень та розмір L 655 гривень. Підгузки трусики для дорослих Тена, розмір L 10 штук 207 гривень. Розмір М 182 гривні. Пелюшки, своя лінія, розмір 60 на 60, 10 штук за ціною 59 гривень. Жіноча гігієна Tampax 18 штук 95 гривень. В акції Обі по 48,40 та котекси по 145 гривень та 70 копійок.
Жіноча гігієна Kotex Ultra 8 штук 32,50. Kotex Ultra Soft 8 штук 34 гривні. Kotex Ultra 7 штук 34 гривні. Kotex Ultra Night 6 штук 34. Kotex нічні 6 штук 34 гривні. Натурела по 49 гривень. Always Night 10 штук 89. Lady Сені 15 штук 114 гривень. Discreet 52 штуки 83 гривні. Лібрес 38,50. Зі знижкою чоловічі гелі для душу 500 мл 62 гривні. В акції гелі для душу Арко 260 мл 85,70. Зі знижкою рідке крем-мило день у день 460 мл 22,70. Для малечі засіб для купання 350 мл 55 гривень. Мило Алоє розумний вибір тверде по 31 гривні. Точнісінько таке саме є ще ромашка. Великий літровий гель для душу Old Spice 310 гривень. Тверде мило кремове від своя лінія Нішель 90 грамів по ціні 29. Дитяче тверде мило Джонсон 27,40. Тверде мило Факс 63 гривні, акційна ціна. Буду знову говорити, наголошувати. Візьміть, спробуйте ось це гліцеринове дуру. Дуже хороше, 150 грамів за ціною 41 гривня. Зі знижкою зараз Сейфгард. Я, мабуть, візьму дві баночки ось цього класичного. Я дуже полюбляю Сейфгард. 62 гривні зараз акційна ціна. Це найнижча ціна, дешевше я в жодному магазині поки що не бачив. Тому хто полюбляє, зверніть увагу. Зараз з хорошою знижкою Нівея кремові гелі для душу 250 мл 61,40. І ось такі гелі для душу 500 мл 51,40. Акційна ціна, є декілька ароматів. В АТБ найбюджетніші зубні щітки – це своя лінія. М'яка, можна придбати за 15 гривень.
Colgate, яка чистить зуби та язик, ось така, за ціною 42 гривні. 25 гривень ополіскувачі для ротової порожнини «Своя лінія» 250 мл. Лакалут мультизахист 100 мл 114,50. В акції зубна паста Дентал 100 мл для всієї родини 41 гривня та 40 копійок. Бачу, що розкуповують активно. І зараз можна спробувати ось цю зубну пасту Євродент 75 мл від кровоточивості ясен, захищає ясна, за ціною 58 гривень. А в акції зубна паста Дентал 100 мл 54 гривні. В кого пародонтит, проблема з яснами, можна придбати оцю зубну пасту. І є ще ось така, також 54 гривні, це відбілююча. Colgate Max White відбілююча 100 мл 62 гривні. І ось така також 100 мл в таку ж саму ціну 62 гривні. Зубна паста Colgate для всієї родини 75 мл 45 гривень та 60 копійок. Лісовий бальзам проти кровоточивості ясен 75 мл 37,70. Зараз зі знижкою зубна паста Aquafresh відбілююча 100 мл 55 гривень. Aquafresh ось така, освіжаюча м'ята 75 мл за ціною 33 гривні. Для найменших від 2 до 5 років зубна паста Colgate 50 мл зі знижкою 35 гривень. Кулькові чоловічі дезодоранти Арко по 70 гривень. Арко спрей дезодоранти 90 гривень 150 мл. Зі знижкою Rexona антиперспіранти 150 мл 76 гривень. Зверніть увагу, що добра ціна стоїть на піну для гоління Gillette. Тут об'єм 300 мл і вона 99 гривень. Арко піна для гоління 300 мл 91,50. І ще можна придбати крем для гоління Арко 65 мл 51 гривня. Зі знижкою антиперспіранти жіночі Нівея 150 мл 102 гривні та 40 копійок. А в акції антиперспіранти кулькові Нівея, але зверніть увагу, тільки один вид, ось цей із трояндою, 53 гривні.
Рексона антиперспірант суха жіноче 87 гривень. Зі знижкою крем Nivea Soft 75 мл 57 гривень. Для малечі дитячий крем 41 гривня. Жіночий гель для гоління, так, 200 мл від Gillette 145 гривень 60 копійок. Подарунковий набір Арко, гель для душу та піна для гоління 181 гривня. А ще зі знижкою можна придбати гель, тобто набір Old Spice гель для душу та дезодорант 200 гривень. Сухий антиперспірант жіночий Nivea 85 гривень. В акції ось такі великі шампуні від торгової марки Kalos, літр 115 гривень. Це в нас женьшень, олія авокадо та протеїни шовку. І ось такий літровий від Kalos також зі знижкою кератин та калоген, гіалуронова кислота 115 гривень. Head and Shoulders об'ємом 500 мл 190 гривень. Зверніть увагу, це найкраща ціна на сьогоднішній день на оцей шампунь півлітровий Head and Shoulders, тому що в деяких магазинах продається по такій ціні, але 400 мл. Зверніть увагу. В акції шампуні чоловічі від торгової марки Тео. Це у нас Болгарія. Є два види. Ось таке чорне вугілля 55 гривень та м'ята. Так, про потрійна сила, реп'яхова касторова розмаринова олія, шампунь Доктор, літр 105 гривень. Ще один набір поставили зі знижкою Old Spice, косметичка червона, дезодорант, антиперспірант, гель для душу, ціна 456 гривень. І новинка ось такий для жінок, для Petit Marseillais, крем для рук та гель для душу. Ціна набору 180 гривень. Лак для волосся, ось такий великий 400 мл, 85 гривень 60 копійок. Зі знижкою спрей двофазний для волосся 200 мл 74 гривні. Кондиціонер спрей.
А це у нас спрей для вікон, для дзеркал Нео по 31 гривні 500 мл. Ріо, універсальний миючий засіб 500 мл, 41 гривня. Зараз з хорошою знижкою Нео, літровий, за ціною 70 гривень. Зі знижкою Фейрі Гранат, об'єм тут 750 мл, 109 гривень акційна ціна. А маленький Фейрі 76 гривень. І зверніть увагу, вже 450 мл, а не 500. Тому якщо десь побачите ще старий Фейрі 500 мл зі знижкою, купуйте, тому що нові вже дорожчі і вага менша. Так, таблетки чистячі для бачка в унітаз 4 штуки 33 гривні. Містер Дак, чи як правильно сказати, і містер Пропер, і містер, хто там ще є? Каченя, диски чистоти 114 гривень. Бреф, підвісний блок для унітазу 61 гривня. А ось такий потрібний бреф вийде трішки дешевше, 154 гривні за 3 штуки. Ось такий величезний гель універсальний для прання, можна використовувати для ручного прання, для автомат-машини, як тут зазначено, 4 кілограми, 141 гривня. Порошок Савекс 300 грамів 38 гривень. Зі знижкою порошок Грюнвальд вагою 4 кілограми 227 гривень та 60 копійок. Акція на порошок Спліто універсальний. Вага тут 1,5 кілограми, 68 гривень та 30 копійок. Порошок для прання Вош вагою 3,5 кг універсальний 243,50. Савекс, вага 1,5 кг за ціною 163 гривні майже. А ще можна придбати Савекс преміум 3 кг за ціною 311 гривень. В акції порошок Tide Color 300 грамів 39 гривень. Ручне прання. Так, не зрозумів. А що тут? Color, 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 color. А цінники різні. Так, я зрозумів все. Тут розібрали тайди оці. Персіл по 57 гривень. Є ще капсули лоска з невеличкою знижкою для кольорових речей. 15 штук, 180 гривень 50 копійок. А лоск великий вагою 2400 по ціні 274 гривні.
Бачу на ось це господарське мило, розумний вибір, акція подовжена, 200 грамів по 15 гривень. В акції Tide Color вагою кілограм 800 грамів 214 гривень. А зі знижкою можна придбати ось такий гель для прання для кольорових речей. Є ще універсальний, літр 800 за 120 гривень. Кондиціонер для білизни Лінор по 129 гривень, 800 мл. Та ось такий в таку ж саму ціну 129 гривень, але тут об'єм майже літр. Відбілювач Персоль без хлору для білих тканин 200 грамів 23 гривні. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Ми вже з вами зустрінемось у наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.